Мої вітання. Задача з фізики на силу Коріоліса. Корабель рухається вздовж меридіана на північ зі швидкістю 60 км за годину. Чому дорівнює прискорення корабля, на яку відстань дельта Х в якому напрямі відхилятиметься корабель від курсу за одну годину внаслідок дії сили Коріоліса? Широта місцевості 60 градусів. Зміною широти нехтувати. Задача на силу Коріоліса рідко зустрічається, але така сила в природі є. І це одна із сил інерції, яка існує в системі відліку, що обертається, і виявляється при русі в напрямку під кутом до осі обертання. Тобто, якщо в нас є система відліку, яка обертається, і під якимось кутом до осі обертання відбувається рух тіла, то на це тіло завжди діє сила Коріоліса. І оцю силу, яка діє в даному випадку на корабель, нам треба розглянути і визначити прискорення, якого надає кораблю ця сила, і на яку відстань ця сила змістить корабель. Спочатку записуємо скорочений запис задачі. Швидкість, з якою рухається корабель, 60 км на годину. Переводимо в метри на секунду, це буде 16,67 метра на секунду. Нагадую, щоб перевести кілометри на годину в метри на секунду, треба поділити на 3,6. Час також переводимо в систему інтернаціональну в секунди. Час у нас 1 година, це 3600 секунд. І широта 60 градусів нам задана. Коріолісове прискорення обчислюється за формулою, ця формула теоретично відома. А дорівнює 2 омега В синус фі, де омега – це кутова швидкість обертання Землі навколо своєї осі в даній задачі. І вона дорівнює 2π поділити на Т, формула кутової швидкості. Тут Т – це період обертання Землі. Він рівний навколо своєї осі, він рівний 24 години, переводимо в секунди, множимо на 3600, отримуємо 86 400 секунд.
Тепер після підстановки кутової швидкості в формулу коріолісового прискорення отримуємо А дорівнює 2 помножити 2π поділити на t, помножити на швидкість, помножити на синус фі, де фі – це широта. 2 на 2 – 4, і отримуємо формулу для розрахунку коріолісового прискорення в даній задачі. Підставляємо значення і проводимо розрахунки. Як видно, в чисельнику буде метр, а в знаменнику секунда на секунду, секунда в квадраті. Метр на секунду в квадраті – це є розмірність прискорення. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки, отримуємо 2,1 на 10 мінус третій степені метра на секунду в квадраті. Таке невеличке прискорення, але буде мати корабель внаслідок дії сили Коріоліса. Тепер розглянемо малюнок. Ось наша планета Земля. Корабель рухається на північ, і сила Коріоліса буде відхиляти його в праву сторону. Завжди в північній півкулі сила Коріоліса відхиляє тіла в праву сторону. Показано, куди вона діє. При аналізі відхилень корабля ми розглядаємо поперечний рух у східному напрямку, спричинені дії сили Коріоліса. Початкова швидкість корабля в нас є, але вона спрямована на північ. А сила Коріоліса діє перпендикулярно до напрямку руху, тобто в східному напрямку. Оскільки корабель на початку рухався тільки по напрямку на північ, то швидкість його руху в східному напрямку рівна нулю. І тепер знаходимо відхилення внаслідок дії Коріоліса, застосувавши формулу шляху при рівноприскореному русі без початкової швидкості. Ось ця формула відома, вона з школи. Дельта х дорівнює АТ квадрат поділити на 2. Прискорення ми вже знаємо, це коріолісове прискорення, ми обчислювали його раніше. Час у нас 1 година або 3600 секунд. Підставляємо значення. Бачимо, секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, отримуємо відповідь в метрах. Провівши розрахунки, отримуємо 1,36 на 10 в четвертій степені метра. Або 13,6 кілометрів. За одну годину корабель відхилиться на схід на 13,6 кілометрів. Це слід враховувати, тому що відхилення значне. Записуємо відповідь. Коріолісове прискорення ми знайшли 2,1 на 10 мінус третій степені метра на секунду в квадраті. Відхилення складає 13,6 км. І це відхилення на схід. Все, задача розв'язана. Будьте здорові!